Ну, кстати, не сильно на цей раз клюнули.
Да, я тоже заметила.
Сьогодні знімаю свій перший влог, і ми будемо робити зараз розпаковку. Ви бачили тут на цих вставочках відео попередніх, що я ходила в... Ви бачили в цих вставочках попередніх відео, що я ходила в поштомат і забирала посилку. Тому будемо зараз робити розпаковку. Як бачите, посилка з Фурман. Завжди там е, замовляю всі розхідні матеріали, дуже вигідно. Ну, але якщо знати, що там замовляти, бо там не все гарної якості, скажімо так. Так, чек у нас на шістсот дві гривні. Будемо дивитися, що тут є. А є багато чого. Давайте зробимо так. Так, перше, це в нас знежирення. Е, самий крутий засіб. Далі завжди замовляю на Фурмані латексні рукавички. До цього у мене були не з Фурмана, і мені не сподобалась якість. З Фурмана якісніше. До цього навіть зараз покажу, у мене були такої фірми. То ці якісніші. Так, далі. Ну, безворсові серветки, все, в принципі, як і у всіх майстрів. Така пилочка для п'ят, це для себе. Далі дві упаковки паличок в пакетику.
Це гель молочний, Млічний путь називається. Зараз відкриємо, подивимося. Дві фрези, одну так, одна, ого, одна фреза — це таке полум'я, ну, звичайне червоне полум'я. І друга це в нас а, амбрела називається. Парасолька така синенька. Це у мене кераміка. Беру для зняття матеріалу тільки кераміку на даний момент. І така втірочка рожевенька. До речі, дуже-дуже дешеві втірки у них, прям дуже дешеві. І для моїх дівчаток масла. Ну, це такі е, самі звичайні масла, вони в олівчику. Ну, мабуть, всі дівчатка знають ці масла, тому що мої дівчатка полюбляють масілка різні. Тут і яблучка, і кавунчик, і чого тільки, тільки тут нема. Ось. Налаштувала камеру трішечки ближче, тому що хочу з вами поглянути цей гель. Е, у мене до цього був гель з фурман молочний, але, ну, але прикол у тому, що в маленьких об'ємах п'ятнадцять мілілітрів молочний був е, такий гарно пігментований, плотний молочний саме гель. Дівчатам дуже подобався, і ось я вирішила, ну блін, гель класний, я візьму п'ятдесят мілілітрів. В результаті е, все те, що я брала, але прикол в тому, що він напівпрозорий на нігті. Ну, він такий молочний, але він, ну реально, він не плотний, не щільний на український. Тому вирішила спробувати щось нове, і у них був гель м, такий, трішки другий. Не знаю навіть, як ми його. Ну, я вже бачу, що він такий, начебто, щільний. Який він густющий. У мене кот на фоні шарудить. Це треба буде до нього привикнути, але, ну, це я бачу пігментований, так. Це прям видно. Ой. Взагалі, сьогодні для мене такий просто гігантський вихід із зони комфорту.
Але я так завжди хотіла щось знімати на YouTube, що вирішила почати з влогу, тому що це, е, ну, набагато простіше, мабуть. Не треба нічого виставляти такого, тому що це чисто такий лайтовий варіант зйомки. Зараз на Ютубі дуже мало саме україномовного контенту. І давайте будемо це виправляти. От, наприклад, я майстер манікюру. І майстрів манікюру реально дуже мало в Ютубі. Саме українців. Дуже багато різних національностей, але українців немає. Тому давайте будемо підтримувати українське. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене як для початку. Поставте лайк цьому відео, напишіть свій коментар та підпишіться на мою сторіночку. Будемо просувати українське в Ютубі. А що ще розповідати в цих влогах, не зрозуміло. Подивимося.